Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І про події тижня, що підходить до завершення, дивимось разом. 30 квітня у Дунаєвецькому краєзнавчому музеї розпочала роботу тематична виставка 1025-річчя хрещення Київської Русі. Захід відбувся за участю заступника голови районної державної адміністрації Миколи Яковенка, керівників органів місцевого самоврядування, працівників закладів культури. Як зазначає президент нашої держави, у контексті підготовки до відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі важливим завданням є налагодження державно-церковного партнерства у регіонах. Необхідно відзначити ювілейну дату в усіх населених пунктах держави як велику об'єднавчу подію, зауважив Микола Яковенко. У Дунаєвецькому районі заходи з відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі будуть продовжуватися. Щороку 9 травня ми відзначаємо День перемоги. Велику ціну заплатив український народ за перемогу у Великій Вітчизняній війні. І про це потрібно пам'ятати нащадкам. Роки. Скільки б їх не минуло, та вони не зітруть з народної пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Не забули своїх героїв-воїнів і жителі Дунаєвеччини. Золотими літерами вписані їх прізвища у книгу вічної слави, викорбовані на стелах братських могил у кожному селі, могил, над якими височить пам'ятник молодому солдату, що оберігає вічний сон своїх побратимів. Усе далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної. Але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах «ніхто не забутий, ніщо не забуто». Сьогодні важливою задачею є формування патріотизму у підростаючому поколінні. Адже молодь має знати своїх героїв, а кожне молоде серце має берегти пам'ять про всіх, хто відстояв нашу державу в страшні часи лихоліття. Саме тому напередодні Дня перемоги у всіх навчальних закладах Дунаєвеччини відбулися зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної. Такий захід пройшов у Іванковецькій школі. На святкову зустріч до дітей завітав колишній фронтовик Володимир Сінчук. На його честь школярі розповідали вірші про Велику Вітчизняну війну, виконували військові пісні. Володимир Григорович, дякуючи за теплий прийом, побажав школярам мирного неба над головою та усіляких гараздів.
У цій школі проводиться чимало заходів, спрямованих на патріотичне виховання молоді. А у шкільному музеї є куточок бойової слави.
Напередодні 68-ї річниці Великої перемоги у нашій школі проводиться багато заходів. В першу чергу це виховні години, класні години. Крім того, малюнки, конкурс малюнка, виставка в нашій бібліотеці. А ще найцікавіше для дітей це, звичайно, екскурсії до нашого історико-краєзнавчого музею під девізом «В полум'ї війни». Багато учні та педагоги школи займаються і пошуковою роботою, звичайно, під таким умілим керівництвом вчителя історії та правознавства Андреєва Івана Броніславовича.
З нашого села на фронт пішло 256 односельчан, 111 з них не повернулися. В 1967 році жителями села було закладено парк воїнів-односельчан. Там було посаджено стільки дерев, скільки загинуло, а також споруджено обеліск. Учні нашої школи кожного року доглядають парк, доглядають обеліск, а також опікуються тими учасниками, ветеранами Великої Вітчизняної війни, дітьми війни, які ще сьогодні живуть і надають їм допомогу. Пам'ять не повинна забувати тих, хто зробив неоціненний вклад, хто зберіг для нас життя, і ми сьогодні вдячні їм за це.
Листи з минулого. Саме під такою назвою проходив захід, присвячений Дню перемоги у НВК «Загальноосвітня школа гімназія». Учні 7-9 класів стали свідками цікавого дійства сценки. Сучасні школярі випадково знайшли старий альбом з фотокартками та фронтовими листами-трикутниками. Саме з нього діти дізналися про страшне воєнне лихоліття, про мільйони загиблих воїнів, а також про фронтову міцну дружбу, ніжне кохання та вірність, про нестримне бажання визволити рідну землю від ворога, про великий солдатський подвиг.
Свободно и радостно на душе у бойца. От такого хорошего, от ее писемца и врага ненавистного крепче бьет паренек. За советскую родину, за родной огонек.
На свято до дітей завітали ветерани війни та праці, голова районної ветеранської організації Петро Скоробагач, Віктор Шинкарчук та учасник бойових дій, полковник у відставці Борис Долинський. Борис Людвігович розповів школярам про важкі воєнні стежки, про друзів-фронтовиків та їх героїчні подвиги. У селі Січинці учні місцевої школи зібралися біля пам'ятника воїнам, аби згадати полеглих бійців та віддати шану ветеранам війни та праці, які завітали до них на свято.
А як приємно було стареньким почути з вуст молоді славнозвісну «Катюшу».
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Дівчатка, скажіть, а що ви знаєте про Велику Вітчизняну війну?
Велика вітчизняна війна – це було дуже страшне лихо, і німецькі окупанти нападали на нашу землю, хотіли завоювати її, але наш народ не здався, він показав свою мужність і відвагу.
Скажіть, а у вас, можливо, у сім'ї хтось бував на війні?
Так, у мене є прадідусь, він був на війні, і слава Богу, він вижив. Він зараз з нами живе, але, на жаль, він сьогодні не зміг відвідати цей захід, бо він дуже тяжко хворий і зараз на ліжку прикутий.
А дідусь розповідає тобі про війну?
Так, він дуже багато мені цікаво розповідав, як вони воювали, про його медалі, в нього дуже багато медалів.
У актовому залі села Чечільник учні теж запросили на свято ветеранів. Дарували їм вірші та пісні. З вітальним словом до стареньких звернулася і начальник управління освіти Франя Поліщук, яка побажала їм здоров'я та довголіття. А ветерани розповіли дітям про страшні часи воєнного лихоліття. Гучними оплесками зустріли ветеранів у Маківському колегіумі. І посипалися питання від дітей про воєнні нагороди і фронтових друзів, про те, якими пройшли стежками і де зустріли таку бажану перемогу, про те, як потрапили на фронт. Саме для цих сивочолих героїв учні підготували вірші та пісні. Та й вони, у свою чергу, не пасли задніх.
Каждый год, каждый день воспаленный войной.
Не старею душой, не старею душой, ветераны, ветераны Второй мировой. Не старею душой. Тож напередодні великого свята перемоги так хочеться побажати їм, щоб вони ще довго не старіли душею, ці свідки великого подвигу та великої самопожертви та героїзму. На Дунаєвеччині продовжується проведення заходів, націлених на розвиток фізкультури та спорту і заохочення молоді до здорового способу життя. Так, нещодавно у районі відбулася презентація проекту «Фізична культура та масовий спорт. Шлях до здоров'я та довголіття», який презентовано до участі у всеукраїнському конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування.
В цьому році, в червні місяці, буде побудований новий спортивний майданчик Розмір цього майданчика 42 на 22, це великий спортивний майданчик із штучним покриттям. До речі, такі майданчики будуть побудовані і в селищі міського типу Дунаївцях, і в Макові. Це наші два ведучих спортивних села. Кошти на ці спортивні майданчики виділяються централізованою державою. Це понад 800 тисяч гривень. Ну і я в першу чергу хочу подякувати районній раді з боку в її особі голові районної ради Панасевич Тетяні Вікторівні, районній державній адміністрації, голові районної державної адміністрації Кучеряву Юрію Володимировичу за розуміння, що спорт – це сила, здоров'я. Під патронатом голови районної державної адміністрації Кучерявого Юрія Володимировича будуть зроблені значні роботи по підготовці спортивної матеріальної бази, в тому числі і, зокрема, в першу чергу, нашого районного спорткомплексу. Так, ось буквально вже на днях розпочато ремонтні роботи по підготовці футбольного поля. Воно знаходиться в такому стані, що на протязі багатьох років потребує ремонту. І ось нарешті, як я вже відмічав, що буквально декілька днів назад розпочаті перші ремонтні роботи. Це, зокрема, за допомогою нашого мецената Петльована Руслана Федоровича було проведені перші роботи. Це оприскування, внесення гербіциди, знищити бур'яни. Потім буде проведені другі роботи, буде зрихлене поле, переорено, зроблено відповідні роботи. І ми надіємося, що до юбілея міста, юбілея нашого району ці роботи будуть закінчені.
Це все на сьогодні. Від імені усіх працівників телекомпанії ФНБ я хочу поздоровити вас, шановні наші глядачі, з наступаючими великодніми святами. Нехай Великдень буде світлим, Пасха смачною. Божого вам благословіння та гарних веселих свят. І не забувайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!
Три, чотири. Во-о-о, во-о-о.
Во-о-о, во-о-о.
Сьогодні багато говорять про соціальні ініціативи президента. Вони передбачають підтримку сімей з дітьми, малозабезпечених сімей, інвалідів з дитинства. Хотілося б почути, як реалізуються ці ініціативи на Дунаєвеччині.
Починаючи з 2012 року, ми працюємо над реалізацією соціальних ініціатив президента України, які були проголошені і які спрямовані на соціальний захист сімей, дітей-інвалідів, інших малозабезпечених верств населення. Хотів би зазначити, що ці ініціативи стосуються і сімей з дітьми, і малозабезпечених сімей, і дітей-інвалідів, які отримують у нас ті чи інші види допомоги. Якщо говорити в загальному, то лише протягом минулого року на ці види допомог ми виплатили 57 мільйонів гривень, що на 9 мільйонів гривень більше, ніж в 2011 році. Якщо більш конкретніше наводити цифри, то хотів би зазначити, що, зокрема, на виплату одноразової допомоги при народженні дитини в 2011 році на першу дитину виплачувалось 17 тисяч 952 гривні. То вже починаючи з січня 2013 року ця сума збільшилась до 29 тисяч 160 гривень. На другу дитину 36 720 виплачувалось в 2011 році. З 2013 року вже ми виплачуємо 58 тисяч 320 гривень. Ну і на третю дитину при народженні виплачувалось на 1 січня 2011 року 73 тисячі 440 гривень, то починаючи з 2013 року ця сума збільшилась до 116 тисяч гривень. Таке саме збільшення розміру виплати стосується, зокрема, державної соціальної допомоги як малозабезпеченим сім'ям. Якщо середній розмір цієї допомоги в 2011 році становив у нас в районі 1014 гривень, то вже у 2013 році середній розмір цієї допомоги становить 2181 гривня, тобто майже в два рази збільшилась цей вид допомоги. Також в минулому році були збільшені розміри допомоги по догляду за психічно хворими. Якщо раніше особи, які доглядали психічно хворих, отримували лише 100-110 гривень, то починаючи з минулого року ми вже цей розмір збільшили до розміру мінімальної зарплати. Тобто на сьогоднішній день це становить 1147 гривень, або в 10 разів збільшені ці розміри. Також можна сказати, що і допомога дітям-інвалідам збільшилась. Якщо на 1 січня 2011 року ми виплачували на дітей-інвалідів 525 гривень, то з 1 січня 2013 року Цей вид допомоги вже становить 894 гривні. Тобто, якщо проаналізувати ці цифри, можна говорити сміливо про те, що поступово йде збільшення розмірів цих допомог і, звичайно, разом з цим збільшується і соціальний захист даних категорій населення. Взагалі-то, відповідно до реалізації соціальних ініціатив президента, зараз готуються зміни і до державного бюджету 2013 року, яким буде передбачено чергове збільшення розмірів цих допомог, і також передбачається внесення певних змін у законодавчі акти, які дадуть змогу суттєво поліпшити соціальний захист даної категорії населення. І на закінчення відповіді на це питання хотів би зазначити, що взагалі, якщо взяти весь бюджет нашого управління, яке було в 2011 році, то на виплату всіх державних соціальних допомог, пільг, субсидій нами було профінансовано 64 мільйона гривень. В 2012 році цей же показник становить 75 мільйонів гривень, а на 2013 рік заплановано у нас 86 мільйонів гривень. Тобто це є суттєве поповнення бюджету сімей.
Протягом лютого проходив телепроект «Діалог з країною». Чимало українців мали можливість поспілкуватися з президентом. Були звернення і від наших земляків. Прокоментуйте, будь ласка, ці звернення.
Так, дійсно, в рамках даного проекту були звернення і жителі нашого району. Зокрема, вони стосувалися питань щодо надання пільг, субсидій, надання одноразової матеріальної допомоги, одержання державних соціальних допомог. Всі ці звернення були розглянуті, по них підготовлені вичерпні відповіді і по мірі можливості була надана допомога нашим жителям.
Ми напередодні гарного свята 9 травня. Хотілося б почути, які кроки здійснюються з боку влади для підтримки ветеранів та учасників бойових дій.
Відповідно до доручення президента України, урядом прийнята відповідна постанова щодо виплати одноразової допомоги до 9 травня. Розмір її збільшений на 10% порівнюючи з 2012 роком. Всього 3892 жителя нашого району мають право на отримання цієї допомоги. Якщо в минулому році на ці види допомоги нами було профінансовано 1 мільйон 40 тисяч, то в цьому році видатки склали 1,5 мільйона гривень. Також, згідно доручення голови адміністрації та відповідно до районної програми соціального захисту населення на 2013 рік, управлінням закуплені цінні подарунки для інвалідів війни, учасників бойових дій, які будуть роздані напередодні даного свята. Користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх донеччан з великодніми святами, з наступаючим 9 травня, побажати всім здоров'я, благополуччя, добра, затишку в домівках і щоб у вас все було гаразд.